Дівчата, всім привіт! Сьогодні подивимося ще одну частинку відео з харківськими прикрасами. Модельки в більшості масивні, але є такі більш акуратні на кожен день. Давайте подивимось. Почнемо з такого розкішного сету без каміння з прямокутничками, 19,5 розмір в наявності, інші можна замовити. Сережки і браслетик, дуже-дуже гарно, і також підвіска. Взагалі, прямокутники, квадрати – це завжди дуже стильно в прикрасах. Вага сережок 11,53, до речі, гарна вага, бо вони такі досить масивні. На середню мочку підійдуть. Занижений штифт трошечки. Вага каблучки 9,28, ось така шинка. Давайте окремо я вам розкажу про всі прикраси. В каблучці розмір прямокутнику 2,5 на 3,8 і вартість каблучки 1185 гривень 30 доларів. Повторюсь, інші розміри можна замовити. Розмір сережки 2,3 на 3,5 см. Вартість 1385 гривень 35 доларів. Підвісочка 8,25 грам. Вушко ось таке. Довжина 5,4 см. Вартість 990 гривень 25 доларів. Так, і браслет класний, 19-22 см регулюється довжина, вага майже 40 грам. Застібка тогл. Ось так на руці буде. Вартість браслету 4940 гривень 125 доларів. Наступний комплект, дівчата, з таким класним кахалонгом. Каблучка 18,5, сережки і підвіска. А ще можна браслет замовити з такою великою вставочкою. І ще існує варіант сережок на петлі з верхівкою, але вони тоді важчі йдуть. Вага каблучки 10,72, вага сережок 16,39, застібка. Розмір вставки 1,8 на 2,5 см. А вартість каблучка плюс сережки 2490 гривень 63 долари. Підвіска вага 27,34, довжина 6,2 см, вставка 3 на 4 см. Вартість підвіски 1900 гривень 48 доларів. Далі, дівчата, ще один розкішний просто сет з моховим агатом, подивіться. 19 розмір каблучки, камінчики просто космічні. Вага каблучки 10,80.
Розмір 2,8 на 4 см. Дівчата, по моховому агату часто ось такі мікротріщинки є. Не подряпини, це не дефект, просто при шліфовці ось така структура проявляється камінчику. На дотик він гладенький, якщо що. Тепер сережки, вага 19,67, англійська застібка на середню мочку, ну навіть на тоненьку можна, хоча все ж таки більш на середню. Довжина, зараз вам кажу, 7 см. Ну, каміння це просто щось. Дивіться, вартість каблучка плюс сережки 3795 гривень 96 доларів. Не хотілося б розбивати цей дует. Без підвісочки можна взяти, а ось комплект краще, звісно, щоб ви разом забрали, бо ну, це просто гріх таке розбивати, ви самі бачите. Підвіска 9,25 грам, вушко. Довжина також десь 7 см, вартість 1185 гривень 30 доларів. Далі, дівчата, комплект з содалітом є вільний в 19 розмірі каблучка. До речі, хто хотів з минулих відео комплект з содалітом такий овальний, я отримала декілька штучок, хто хотів, я вам напишу, або ви мені напишіть, я вам надішлю фото. Вага каблучки 11 грам, сережки 18 грам. Застібка англійська. Такі темно-сині камінчики з сірими або навіть такими сіро-зеленими включеннями. Сторона квадрату 2,8 см, діаметр камінчику 2 см. Довжина сережки 5,7. Вартість комплекту 3675 гривень 93 долари. Далі, дівчата, дуже класний комплект. Каблучка в наявності в 19 розмірі, є дві штучки, інші також можна замовити. І є два варіанти сережок. Перший без каміння, ну точніше з маленьким цирконієм. І другий варіант з перламутровими прямокутничками. Обидва дуже класні, стильні, цікаві модельки. Давайте окремо глянемо. Каблучка вага 3,97, вона така під квадрат. Сантиметр на 2 см габаритний розмір. Вартість 670 гривень 17 доларів. Сережки 8,72 грами, застібка, занижений штифт. Дуже ефектно з перламутром виглядає. Довжина 4,7 см, вартість 1385 гривень 35 доларів. Ця моделька 5,57 вага, застібка.
Сантиметр на 2 см розмір, вартість 870 гривень, 22 долари. Далі, дівчата, ось така краса з малахітом, такий більш витончений комплект, 18,5 розмір. Гарненький такий дуже сет, легенький. А каблучки 3,69, сережки 6,27, застібка, довжина 3,4 см. Підвісочка 3,09 грами, вушко, довжина 3,9 см. Дивіться, називаю вартість за повний комплект. Якщо хтось бажає, можна розбити, але знову ж таки тут ідеально підібрані камінчики, тому раджу брати разом. Весь комплект 2370 гривень, 60 доларів. Чудова вартість. Наступний сет у нас такий більш грандіозний, з яшмою, сережки і підвіска досить велика. Дивіться, камінчики ближче. Вага сережок 15 грам, застібка. Довжина 6,7 см, камінчики 1,3 на 1,8 см. Підвіска 13,70 грам, вушком. Вона досить довга, майже 9 см. А вставка тут 2 на 2,5 см. Вартість називаю за комплект 4465 гривень, 113 доларів. Наступний комплект з штучним червоним коралом, а розмір каблучки 19,5. До речі, вперше я бачу такий варіант сережок подовжений, бо раніше приходили тільки при вушці, також такого дизайну, як каблучка. А цей варіант також дуже цікавий. Вага сережок 11,20 виходить, застібка, довжина 5,9 см. Каблучка 2,5 см довжина, вага 6,35 грам, шинка. Вартість комплекту 3240 гривень, 82 долари. Далі, дівчата, комплект з ось такими штучними перлами сіро-блакитними і блакитним цирконієм, дуже гарненький. Ось таке вушко в підвісці, сережки на англійській застібці, вага 5,98, а підвіски 3,28. Довжина сережки 4 см, підвіски 3,3. Вартість комплекту 1385 гривень, 35 доларів. А далі, дівчата, в мене є дві ось такі підвіски-розпаровки.
До ось цієї підвіски точно немає комплекту, бо таких камінчиків немає у виробника. А щодо цієї з кахалонгом точно не впевнена, можливо і є, але на даний момент тільки підвіска. Я можу запропонувати до них ось такі сережки, як верхівочки. Дуже буде гарно. До речі, можна і каблучку таку саму взяти, без каміння, легеньку, і ось такий буде акцентик у вигляді підвіски. Такі сережки 7,25 грам, застібка. 1,5 на 3 см розмір, вартість 790 гривень, 20 доларів. Так, вага білої підвісочки 17 грам, цієї 15,7. Вона темно-зелена, з такими включеннями різними рудими. Цей камінчик також гарний, вушка. 6 см довжина, вартість у них 1225 гривень, 31 долар. Далі ось такі сережки з перлами, вага 4,96, лаконічно, стильно, перлинка — це завжди гарно. Довжина 3,3 см, вартість 950 гривень, 24 долари. Далі ще одна цікава модель сережок, 6 грам вага, тут вставочки нефриту, ось таке листячко і дрібні два передоти. Англійська застібка. Довжина 5,2 см, вартість 1070 гривень, 27 доларів. Дівчата, тепер ще кілька прикрас таких самих по собі, але можна, в принципі, їх і поєднувати. По-перше, ось таке класне кольє з сердоліком на шкіряному жгуту, 51 см довжина, плюс підвіска 11 см, тобто разом 62. 47,6 грами вага, застібка карабін, шкіра такий є беж. Ось дивіться, який класний камінчик. А вартість кольє 2650 гривень, 67 доларів. Також, дівчата, є на залишках ось така каблучка, схожа на модель, яку я показувала вже, також під квадрат, 19,5 розмір, вага 6 грам. В принципі, можна взяти з ось цим браслетом, подивіться. Вони непогано будуть разом виглядати. Вартість пропишу на екрані. І браслетик цей роздивимось останнім. Вага 16,36, довжина вказана 18,5 см, але він роз'ємний і можна під вашу руку відрегулювати. У мене рука 15,5, десь 16, ось так виглядає. Якщо вище носити, взагалі без проблем. Якщо тут, можна трошечки звузити або навпаки розширити. І вартість також зазначаю. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!